На засіданні виконавчого комітету 25 листопада було схвалено проєкт міської цільової програми про розвиток цивільного захисту зі змінами. Внесені зміни зумовлені необхідністю закупівлі генераторів для об'єктів критичної інфраструктури міста.
Пропонується закупити на 6 основних, на 6 самих великих котелень, які у нас є в місті, і буде опалювати, планується 12 мільйонів на закупівлю. Так, на те, щоб забезпечити, я по порядку йду, для те, щоб забезпечити у нас водою, це тобто, ну, вода буде в місті, в житлових будинках. І вода і водовідведення. Значить, на воду 3,4 мільйони, 3,14, 140 тисяч гривень. Так, тоді для роботи, забезпечення роботи очисних споруд 3,400 тисяч, 3 мільйона 400, 4 мільйона 630 тисяч. В общем, загальна сума получається 24 мільйона 810 тисяч.
Зміни в програмі про розвиток цивільного захисту зумовлені і закупівлею пічок-буржуйок для усіх пунктів обігріву та незламності.
Щоб забезпечити альтернативними джерелами опалення, це булер'яни, виділення 460 тисяч гривень для того, щоб поставити на всі наші 18 пунктів обігріву і в тому числі на пункти незламності.
Тобто на ці 5 пунктів незламності, в тому числі і міська рада визначена пунктом незламності, теж будуть ці буржуйки стояти?
Так, да, ми, да.
Ага. Ще раз хочу запитати.
Да.
У нас усіх пунктів обігріву 17, так? Разом із пунктами незламності і плюс міська рада 18.
Міська рада. Так.
Ми закуповуємо 25. Так же ви сказали?
Так, но розкажу, значить, у нас по пунктах обігріву, по пунктах незламності є різні площі, де більше, де менше.
Розкажіть, куди.
Як ви знаєте, оці булер'яни, вони не дуже, ну не то, що не дуже, вони не можуть обігріти одним булер'яном, неможливо обігріти, якщо це велике приміщення, то ми не можемо обігріти одним цим пристроєм приміщення. Тому планується на великих площах поставити по два цих булер'яна. І ще у нас два чи три штуки, два чи три одиниці ми залишаємо на випадок, якщо, ну, на аварійний випадок, мало що де трапиться, щоб туди можна було додати оці, ну, по булер'яну поставити.
У свою чергу міський голова Ольга Попенко пропонує забезпечити буржуйками і сховище п'ятої гімназії.
Ну, от, наприклад, беремо п'яту гімназію. Величезна територія, не дай Бог чого, дітки будуть вдома, може вмістити сховище до 1000 чоловік. Ми туди плануємо буржуйку?
Воно не визначено у нас пунктом обігріву і пунктом, ну,
Так хіба ж це треба говорити про те, щоб воно визначено не визначено, а просто така територія.
Ну, тоді от на випадок, на той випадок, і тоді можливо туди додати і оці буржуйки, які ми залишаємо як, ну, запас.
Ну, їх тільки 3 в запасі. А у нас усіх сховищ 24.
Ні, не потрапляють вони. Тут тільки на пункти обігріву і на пункти незламності.
Угу. Ну, от беремо пункт незламності, це ліцей номер 10. Порівняти ліцей номер 10 також це найпростіше укриття. І найпростіше укриття на сьогодні п'ята гімназія. Яка різниця між приміщенням? Разів утричі, да? П'ята гімназія більше. Так ми на п'яту гімназію не плануємо? Чи ви можете сказати, що це ці три залишаться і ми на п'яту гімназію віддамо? Тоді шоста школа входить сюди?
Ні, не входить.
Буржуйки планують закуповувати за ціною 20 тисяч гривень за штуку.
Це розраховано, значить, 20 тисяч один булер'ян, в комплект входить туди листок, на який ставиться, ну, металева така площа, на якій ставиться булер'ян, і 5 метрів труби. Можливо, знайдеться і хтось, ну, можливо, закупиться за дешевшу ціну і з резерву тоді можливо докупити ще більше. Ми кількість не вказуємо, тому ми вказуємо тільки суму, ну, суму в числах.
Угу.
А саму кількість булер'янів ми не ставимо. Якщо буде можливість, ну, звичайно, закупимо.
Рішенням виконавчого комітету було внесено зміни і до міської цільової програми по наданню населенню вторинної медичної допомоги.
Оскільки ті суми, які були попередньо вже погоджені на напрямки виділення, так само актуальні по придбанню медичного обладнання для лікарні, зараз рішенням депутатів і комісії перерозподілені на більш актуальні на сьогоднішній день питання. Тому в своїй програмі ми зараз просимо розглянути і затвердити виділення коштів на опалення 3 мільйони
А 120 тисяч?
і 125 тисяч депутатських обласних коштів.
Загалом під час засідання виконавчого комітету було затверджено усього два важливі проєкти рішень.